Олександр у вільний час взимку любить порибалити. Збирає рюкзак, зимові вудочки, купує у сусіда мотиля, дістає пішню, такий собі ручний льодокіл та прямує туди, де за розповідями його друзів та сусідів ловиться найбільший судак чи щука, або ж де ще не сплять карасики. Зігріваючого бере з собою теплий одяг, не промокаючі чобітки і тепленького.
Я согріву вам, <laughs> то як надо.
А ну пригостіть Наталку.
Не стесняйтесь, горяченькие.
О.
Согреетесь. Ну, обязательно чай беру обязательно.
О.
Обязательно берем. Как же.
Ой, солодкий.
Це ж ви не думаєте. На річці на зовсім на другую ловиш снасть. Там, ну, смотря на яку рибу ти охотишся. Если я ловлю сейчас карася, я на карася охочусь. А если тут судак есть, треба совсем на другу наживку ловити його.
На момент зйомок пану Олександру спіймати рибку не вдалося. Чоловік каже, приходить сюди зовсім не за здобиччю, а заради насолоди побути в тиші та спортивного інтересу риболовлі.
Нічого не спіймав.
Це рибу вам шугаємо.
Нічого страшного, мови нагоните, мови хороші на руку.
Василь теж поки сидить без улову, лише з насолодою спортивного інтересу. Розповідає, що у 82-му, коли рибалив у Прип'яті, провалився під лід. Вилізти зміг сам за допомогою набурених лунок, за які хапався як за драбину.
И так лунка по лунке вылез просто. Свободно вышел, да все проблемы. Ну, правда, выкручиваться ж пришлось, понятно. Но зимой ватники выкрутить тоже.
Улов, який вдається отримати від посиденьок на льоду, роздає. Каже, бажаючих багато.
Яка вона ловиться, да куди є, куди дівати, що тьощі нема, чи родичів нема. Хватає куди. Тьощі собі, сусідям куди.
А хто рибу чистить?
Жінка хто? Я буду чистити, ловити і чистити.
А може, жінка була б проти, щоб ви ловили?
Наоборот, вона тільки за аби носив.
А поки дружина Василя чекає вдома на черговий улов, до її чоловіка вже поспішають рятувальники з черговим рейдом поведінки на льоду.
15 євро? Примерно.
Є. Так.
Ну, сантиметров 20.
Для однієї людини 5-7 сантиметрів, так?
5 сантиметров хватит, достаточно.
Для групи людей не менше 15 сантиметрів.
Ну, так тут уже 15.
За яким номером телефонувати потрібно, якщо побачили якусь надзвичайну подію на воді?
Ну, 102 и.
102 – це поліція.
Ну, так а кому ще?
Служба порятунку.
Так а поліція 101?
101. Так, приїдуть рятувальники, вже будуть надавати допомогу.
Буду знать. Буду знать. Хорошо.
З інформацією попросили ознайомитися й Олександра.
Девушка, я вже, ну, 40 год или більше рибачу на льду, я знаю, що це для мене інформація.
Ну, але ж все одно ви рибачите. Зараз яка там, скільки сантиметрів лід, як ви перевіряєте?
Ну як, рубаю я, чувствую, що тут, ну, сюди машина вже може свободно заїхати без проблем.
У кількох метрах помічаємо дітлахів з батьками, які на тюбінгу спускаються з гірки. Рятувальники поспішають нагадати відповідальним за дітей та самим діткам правила.
Доброго дня, ми представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, проводимо профілактичні рейди щодо перебування на кризі та біля води.
Ваші клієнти вон там сидять.
Ми проводимо і з дітками.
А ми далеко не ходимо.
А можна з вашим, це внук ваш син?
Будь ласка, да, внук.
Як тебе звати, привіт?
Мирослав.
Мирослав, дивися, ти тільки що де був, на кризі? А ти знаєш, що не можна виходити на лід? Що може на льду небезпечного статися?
Провалитися лід.
Так, під тобою може тріснути крига, і ти можеш піти під воду. Тому що без нагляду дорослих на лід ми що? Не виходимо, так? А якщо ти побачив, що хтось провалився під лід, які твої дії будуть?
Попросити допомогу.
Так, з дорослих, так? Добре, тримай тобі таку научну книжечку. Тут всі правила безпеки. На лід виходимо тільки з дорослими, самим не бігаємо на лід, так?
За інформацією Державної служби України з надзвичайних ситуацій, за минулий 2023 рік у Чернігівській області на воді загинуло 56 людей, з них п'ятеро дітей. Цього року, 11 січня, на Прилуччині водолази дістали тіло 23-річного зниклого напередодні хлопця. Рятувальники вкотре застерігають мешканців Чернігівщини дотримуватися правил безпеки на льоду та воді.
Вихід на лід є дуже небезпечним, тому рятувальники закликають громадян дотримуватися основних правил безпеки. Найголовніше, перед виходом на лід потрібно перевірити його товщину. Це потрібно робити пішнею або палкою, але ні в якому разі ногою. Якщо ви вже вийшли на лід, потрібно перебувати на льду дуже обережно. Якщо ви вийшли групою, то відстань один від одного має бути не менше 5-6 метрів. Потрібно дивитися на людину, яка йде попереду. Також, якщо на лід виходять діти, діти мають перебувати під наглядом дорослих. Ні в якому разі дітей на лід не можна випускати одних. Якщо ви стали свідком якоїсь надзвичайної події на льоду, потрібно телефонувати за номером 101 службу порятунку. Якщо сталося так, що ви провалилися під лід, найголовніше – не можна панікувати. Потрібно опертися на лід руками та по черзі витягувати ноги на лід. Потім вийти на берег тим шляхом, яким ви прийшли, бо ви знаєте, що лід там вже безпечний.